Так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте. Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте. Купувати на Розпакуй ТВ вигідно. Кросівки «Комфорт» за цінами минулого року. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Широкий розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Чотири кольори на вибір і неймовірний комфорт. Кросівки відмінно доповнять будь-який образ. Підійдуть як жінкам, так і чоловікам. А базові кольори ніколи не вийдуть з моди. Класичний сірий, стильний білий, трендовий синій або універсальний чорний. Не можете обрати? Тоді беріть відразу дві пари. Адже нам вдалося зберегти доступні ціни. Завдяки міцному матеріалу сітчастої структури ваша ніжка буде дихати навіть у спекотний день, а його еластичність забезпечить ідеальну посадку. Підошва чудово амортизує при ходьбі, а інноваційна устілка надасть додаткового комфорту. Все довкола дорожчає, а Розпакуй ТВ спеціально для вас залишив ціну минулого року без змін. Замовляйте кросівки «Комфорт» вигідно. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте! Відчуваєте проблеми зі слухом? Не можете розчути співрозмовника? У нас є рішення. Потужний та непомітний підсилювач звуку «Мега». Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте за спеціальною зниженою ціною. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Апарат «Мега» розмір.